І всім привіт! З вами знову я, Льоша. І ми починаємо грати. Ну, не знаю, продовжуємо грати в Shadow Fight два. <coughs> Ви не бачили, але я дуже давно бачу. У мене є тут full set монаха. Я вбив Титана, я вам покажу. Нарізку може якусь кину. Як ви бачите, от. І хочу я сьогодні перебити всіх босів, бо Хоч... А, не, не вийде. Не хочу. Давайте Сегуна вб'ємо всіх корішів. Ну, вони, звісно, не дуже важкі, бо я сетом монаха. Це сет е, Яріс Бурь. Коротше, я не знаю. Я і пройшов рейди, кстати, можу показати. Я типу пройшов всю гру. І не здав. Ну, зон кайфовий тут. Надо потихіше. Гра крута, в принципі. Ну, <coughs> я хворий трохи. Вибачаюсь. Ну, якби тут не було цієї довгої такої прокачки, то було б цікавіше. Бо кінець ти просто фармиш і фармиш, це дуже довго. Ок. Ні-ні-ні. А, фух. Зараз я вам скіпну рекламу. Я вже попався на цю ловушку третій раз. Я вже третій раз записую відео. Ну, такий я везучий. Ну, от, перший ярус і всі пройшов. Е, ці пройшов. Ці. І оцей теж весь ярус пройшов. Ловчого вбив. Ну, там я вже далі не граю, ну. М, як тут сказати, чому? Ну, думаю, видно. Ладно, давайте вб'ємо то, того ще. <coughs> Блін. Далі цих, цього Яріка. Візьмемо якусь, може, іншу ружку. Ну, Ярись бурі, це дуже круто. Ну, настільки легкий має. Ну, це. Настільки хороша ружка і чар для прохождення цього рівня, то це дуже легко. Ну, мені нічого не зробив, я фуловий, я цими штуками граю нормально, в принципі.
Давайте внезапно його затролимо. Думаю, може ще Clash Royale зняти. Вам показати, яка в мене колода. Ну, вона грибна для вас може бути. Грибна, типа, це, ну, low skill. Типа не скілова. Для новачків і так далі. Зараз. Бісить ця реклама, якщо чесно. Так, хто там далі? М-м, генерал. А, полковник. Ну да, мені ще й дивитись треба. Надо. Супер скіл. Ладно. Ну, а в нього коп'є, це буде больно. Він дальній. Ну ми не боїмося, бо нас. Ми Титана вбили, то він вам ні... нам ніхто. Ну. Ярик такий болючий. А щось він так довго дохне, що це капець просто. Давай дохни швидше. Так. Полковник дуже довго дохне. Не хоче. Скажіть, може, напишіть в коментах. Може, все означало вам показати, як це було все. Ну, ви знаєте, що відео будуть, ну, рідко виходити. Бо <coughs> фарм це дуже погано. Що? Ну, бляха, ну як задовбали це баги. Він в... <laughs> мене що, на прогиб в воздух кидає? Повітря кинув на прогиб. Ти чо? О боже, боже, ну що це таке, ну нахер дзвонить? А, а, ні, не баг. Та ну що за фрізи? Все, з... з... Коли мені дзвонять якісь фрізи внезапні, а? Так, давай, лягай. Ну що, він помер? Та ти задовбав, він дуже довго дохнуть. Надоїло, я хочу сегу набити. Показати, наскільки е, монах сильний. Може хтось шарить, ну для прохождення це нормально все.
Все, він помер. Зараз, якщо не буде реку цього, то я вам скіпну. Енергію. Місяць. Енергія є навіть. А відео не прийшлось дивитися раді неї. Щоб вам показати. Цих немощних. Він ще й темний. Осуждаю, якщо ви про інше хотіли сказати. Якого він кольору. <coughs> Сірого ж, звісно. Mm. Ну, він буде. Ну, ну все. Ярик, ти дуже довго дохнеш. Та ну ти задовбав. Тако. Як ви бачите, в нього броня нормальна. І получає завжди Ярик бурі. Та ти так здохай, Ярик, дай броню ж таку. Я її прокачаю, та й буду жити спокійно. Ну, не хоче дохнути ніфіга. Дивіться на нього. Жаба. Ага, надо було нижче. Ну, у нього чакарам це фігове оружка. Ну, а клони визиває. У мене ж теж защита. <clears throat> Треба на голову зачарити. Та я фрізи, що за фрізи, а? Та що за мило? А де вода, га? Що за мило в мене? Що таке з телефоном? Ти що? Ти чого так глючиш? А, мене зарядився. Я давно не грав, то стараюся якось попробувати його вбити быстро. Ауч. Так. А ну, та ти мене задовбав, чесне слово. Опа. М? Не хочу дохнути, дивись. Та що за мило з екраном, блядь, хамуха.
Е, він мене що вбити хоче, ти чо? Та вниз бий, Бовдур. Ой. Та ти задовбав бігати, ну що ти бігаєш, як не здали якийсь. Помири. Господи, інвалід. Дякую всім за перегляд цього відео і всім пока.